Привіт! Одразу прошу поставити лайк, щоб ви не забули. І велике дякую тим, хто продовжує мене підтримувати в коментарях. Мене це дуже надихає. Дякую вам. Я зв'язала цій ляльці Лів, в неї, до речі, немає ім'я. Це так, ремарочка. Я зв'язала їй такі подкрадулі. Мені ці, ну це не чоботи, це взуття нагадує такі сандалі на корковій підошві. Підписниця в коментарях мені написала, що для цих ляльок не підійде взуття від Барбі, бо у Барбі маленька ніжка. І дійсно я згадала, що в моїх ляльок в дитинстві були маленькі ніжечки, такі маленькі, вони наче якісь такі навіть, ну, недолугі. Ну, вся Барбі, вона трохи така посварилася з пропорціями, і її стопи теж туди ж. Я зв'язала, і наступний крок – це лише замовляти на AliExpress чи купувати на OLX, наприклад, чи секонд-хенд ляльковий, чи може у когось новеньке щось таке є. Ну, коротше. Треба шукати саме для цієї ляльки. Ось так. Чи в'язати. Ну, в мене не було вже сил в'язати щось ще для неї, я швидко втрачаю наснагу. Вона ось в такому вигляді. Ну і я розпочала нову іграшку. Це лялька. Це мій майстер-клас. Ось фотографія ляльки, яка виходить. Майстер-клас називається «Лялька з тресами Лілу». Я вважаю, що тіло цієї ляльки, воно ідеальне. От чесно, я завжди себе сварю за все. Зв'язала щось, потім дивлюся, не то, не так. Треба було по-іншому колір підібрати чи щось там ще. Тут для мене ідеально все. Я ніколи не змінюю тіло, бо мені подобається. Пропорції рівні, голова потрібного розміру, гарні ніжки, п'яточки, все гарно і ідеально. Сама в'яжу завжди по цьому майстер-класу. Зараз він йде в продажу як підтримка для ЗСУ, як, ну, за донат, тобто я продаю його. Обираєте будь-який збір, донатите, надсилаєте мені свіженький скрін, і все, майстер-клас ваш. Дуже раджу. <laughs> Від душі раджу. Я, до речі, хочу ще зв'язати тіло таке ж, але якесь звірятком. Ну, це універсальне тіло, от насправді. Чуєте, як батарея свистить? Я вже не можу. Вони так свистять. Вночі як починається оце. Ой, бісить. Працюємо далі. В неї буде, звісно, волосся не треси, а пряжа. Пряжа буде буклірована. Ось ця. Я її, звісно, попрала, бо вона з секонд-хенду. Випрала, вона розпухнастилась, до речі, звісно, як завжди. Буде ось така дівчинка. Тут Максим мені все шепоче, що я повинна ще вам сказати, щоб ви поставили, ввімкнули дзвіночок, який буде сповіщати вас про вихід нового відео. Так, Максим?
Угу.
Ага. Ну, все. Що я знайшла в китайському магазині? Ну, тут і раніше була пряжа, але такої не було. З'явився якийсь поліестер. 50 грам.
Це. Це.
Да, і зелений ось є. Зараз, Макс, прибери, я покажу, щоб воно сфокусувалося. Так. Щось я не розумію. Нема ніяких параметрів, так чи що?
І це.
Да, вельвет написано. Ну, коротше, тоненький. І таке лохмате щось. Треба брати? Що? Треба брати? Чи я хотіла вив'язувати все своє добро? <laughs> Купила я все ж таки цю пряжу і дивина, це виробництво Румунії. Ось тут є штрих-код, я пробила, це Румунія. Потім, коли вже вчиталася в ці слова, фір де трикотат, це на румунській написано, не знаю, може Китай. А чого вона не фокусується? О, може Китай виробляє для Румунії? Ну, коротше, штрих-код румунський, 100%. Нічого не видно. Якісь інших параметрів я тут не знайшла, окрім того, що це 50 грамів і номер кольору 815.
І все. Більше ніяких. Ну, там, прати, як прати і тому подібне, які використовувати гачки, всяке таке, товщина, нічого нема. Ну, спробую щось в'язати. Вона тоненька, ця пряжа, зовсім-зовсім. Певно, гачок 1,9, 2,1. Ось вони, до речі, тут якраз і лежать під рукою. Давайте спробуємо зачепити. Ну, да, так буде. Голова готова. Тут в мене отвір замкнений, тому що не треси, а буде пряжа. Гарний день сьогодні. Відкрила штору, щоб сонце хоч якось сюди потрапило, бо взагалі сюди ніяк воно не потрапляє. Ніколи. Ні зимою, ні літом, ніколи. Ну і ось вона, ця гарнюня. Трішки не закінчена, ще залишилось взуття. Взуття я буду робити ось таким рожевим, як верхня частина плаття. В платті я зробила комбінацію, зв'язала частину спицями і частину гачком, бо хотіла, щоб спідничка була така тверда, щоб вона стояла, така пачка практично. Тому зробила таку комбінацію. Ніколи такого не робила. Мені здається, вийшло прикольно. Мені нагадує, колись я працювала в таборі дитячому, і у нас була ситуація, коли дві дівчинки, в них були однакові плаття, і вони так посварилися, а плаття було саме таке, тут рожеве, тут чорне, але, здається, там ще якісь такі смужки були. І вони так сварилися за того плаття, що не можна було одягати, ви ж розумієте, <laughs> одночасно їм двом це плаття. Вони там, ну, дуже емоційна була в них сварка, скажімо так, без подробиць. Коротше, так, до личка. Бачите, як я вишила личко. Це, ну, практично моя стандартна вишивка очей. Але я довго мучилась з війками і з бровами. Війки я спочатку зробила так, як в майстер-класі, мені не сподобалось, вона якась невиразна. Я переробляла раз, переробляла два, наче мені сподобалось. Вийшла така, наче стрілочка. Макіяж такий. І брови. Я зробила спочатку світлим кольором, такий, наче як під волосся. Але мені теж було невиразно. Я додала ще таку одну ниточку темно-коричневого. Ну, тут мене все влаштовує, але от ось ротик, Якось теж, поки я ще не залишила це як остаточний варіант. Я переробляла, робила посмішку таку, як я завжди робила своїм лялькам, таку широку, велику. Ні, це не для неї. Поки що зупинилася на цьому. Хай вона полежить, і я звикну, і вона звикне, і через декілька днів я зрозумію, підходить їй це чи ні. От я завжди бачу через екран якісь недоліки. Поки, ну, зараз мене влаштовує ця посмішка. Вона загадкова <laughs> виходить. Все, ще взуття і готово. Я не хочу їй робити ніяку шапку, нічого такого. Волосся, воно самодостатнє. Все, лялечка готова. Зробила їй взуття. Хотіла зробити багато таких цяток на спідниці, але мені не вистачило сил. Я вже хотіла її дооформити, і ну, коротше, так і залишила таку цяточку. Може, ще буде натхнення, я дороблю, але поки що так залишила. Нагадую, що майстер-клас на тіло цієї ляльки, там і оформлення личка, і оформлення волосся. Тобто там йдуть треси у ляльки. Я показую, як кріпити треси. Цей майстер-клас зараз йде за донат у 100 гривень. Якщо хочете, обираєте свій якийсь збір і надсилаєте кошти, чи якщо не знаєте куди, я вам пропоную збір, котрому я допомагаю. Це збір на автівку зараз. Мій знайомий збирає. Перевірений волонтер, тому там все нормально. Пишіть, як вам ця дівчинка. Мені дуже подобається личко. Я залишила ротик, я подивилась на неї і зрозуміла, що мені так подобається. Вона загадкова. Ну, а далі вже буде йти частина відео з нев'язальною темою. Тому, кому не цікаво, все для вас відео закінчилось. Бажаю вам успіху і перемоги. А кому цікаво, будь ласка, прошу до перегляду. Я такої брудної річки не бачила ніде і ніколи. Просто сміття, яке хочете. Колеса, шини, простирадла, пляшки, коври. Ось там район, там якісь слівки общества живуть. Там такий бруд, на всіх майданчиках просто загаджено, гидко знаходитись. Є смітник, але чомусь люди кидають сміття тупо отак в річку.
Ну, не все, але щось кидають. Я в шоці.
У банку точно.
Зараз стою в мікрорайоні якомусь, чекаю Макса з заняттям, там він займається. Тут багато будинків таких невеликих, просто спальний район. І біля жодного під'їзду нема лавок. Ніде. Мені цікаво, де сидять їх бабусі, чи в хаті, чи просто гуляють. Взагалі ніде, бо мені довелося, щоб наклеїти пластир на п'ятку, довелося сідати отак на бордюр. Бо іншого виходу не було. Як з іншої сторони виглядає фортеця. Ми тільки що були в дінопарку, але там я не знімала, бо там нічого цікавого. А ось тут ми піднялися до фортеці трошки вище, а потім спустимось і підемо їсти борщ. <laughs> Бо ми побачили, що тут поряд в якомусь, ну, не ресторані, кафе, не знаю, написано борщ з овочами та коровою. Це так переклад був. Тому ми підемо і будемо перевіряти, що то за борщ. Дуже сподіваюся, що щось схоже на наш. Бо може бути, що це така чорба якась червона з томатами і все. Піднялись трохи вище. Ось тут ворота, колись я заходила, знімала там. І цитадель фортеці знаходиться за цим парканом. Там йде реконструкція зараз. По інформації з <laughs> офіційних джерел, вона закінчиться в 23-му році. Але коли ми це сказали місцевим румунам, вони нам в обличчя посміялися. <laughs> Отак в них швиденько все робиться, і вони самі з цього не дивуються. Уявіть тільки, це будувалось в 13 сторіччі.
Прийшли ми їсти борщ, а тут дивіться, що продають ще. 35 лей, такі брелки, миші всілякі в'язані.
На суп.
Це зовсім не борщ, це <laughs> реально чорба, вона не кисла тільки що. Дали сметанку. Все, ніякої капусти, ніякого буряка, овочі, квасоля і все.
Ой, а що ти мені далі? Що там я?